Привіт, інтернет! Мене звати Ведута Валерій, і це мій канал на YouTube, в якому я розповідаю про свої пригоди з плівковими камерами великого формату, про великий формат і про все таке інше. Сьогодні поговоримо про друк фотографій. Точніше сказати, я розповім вам, який саме друк обрав для себе я, принаймні поки що, і чому. Коли я починав фотографувати на камеру великого формату, це була камера чотири на п'ять дюйми, і вона і зараз лишається моєю основною камерою. Основна ідея була в тому, що через якийсь час мені би хотілося друкувати фотографії після того, як, звісно, я засвою саму зйомку. Великий формат дозволяє друкувати контакти, тому що великий формат – це чотири на п'ять дюйми там мінімум. Умовно кажучи, фотографія трішки більша за полароїд. Там, ну, суттєво більше за полароїд, добре, вона більша за полароїд, розміру співставного з полароїдом. І це вже щось таке, що можна тримати в руці, і, відповідно, ця така ідея, що фотографії на плівку я роблю заради подальшого друку, вона була в мене одразу. Але, звісно, що друкувати я почав значно пізніше, про що, в принципі, шкодую, але вже як є. З усієї плеяди друку аналогового, який існує, який можна собі уявити, яким можна користуватись, освоювати і так далі, є кілька процесів. І, звісно, мене цікавив, перш, перш за все, альтернативні процеси. Мене не так цікавив сріб, срібно-желатиновий друк, а, а от альтернативні процеси мене дуже цікавили. Взагалі, друк із серебром, він для мене, ну, він якось, я його не дуже сприймаю, принаймні поки що. З комерційно доступних, тобто ви можете купити фотопапір, вже все готове там і так далі. Але мені чомусь цей варіант здається надто перфектним. Він одразу і завжди дає добрі результати. Щось мені з ним було не так, а головне, цей друк не дає такого контролю, який би хотілося мати мені. Отже, обираючи процес, яким я користуватимусь, я вирішив відмовитись від срібних процесів всіх в цілому, тому що якщо ви вже маєте справу з нітратом срібла, то, мені здається, варто практикувати колодіонний процес, що в мене, мабуть, попереду. А якщо ми говоримо про звичайний друк срібно-желатиновий, то занадто однаковий результат. Коротше кажучи, мені не, не досить подобається те, що виходить, воно його треба робити надто перфектним, а в мене немає проєктів, в яких мені це потрібно. І друк альтернативний, умовно, можна також поділити на дві частини. Це друк, в якому колір результату залеж... визначається самими складовими друку. Ціанотипія синя, платінотипія якась там сепійна і так далі.
І, відповідно, є в альтернативних процесах пігментний друк. Тобто це варіант, при якому ви використовуєте якусь речовину в якості пігменту. І, відповідно, колір ваших фотографій, їх якісь відтінки залежать від того, яким пігментом ви користуєтесь. Я придивився більше до пігментного друку і обрав для себе гумібіхроматичний друк як такий, значить, за комплексом якихось параметрів. По-перше, він досить простий. Всього вам потрібні дві складові, умовно кажучи, гуміарабік і нітрат амонію. Речовина не досить така цікава в сенсі, що вона дуже токсична, але вона світлочутлива там і так далі. І друге, це те, що в принципі в якості пігменту можна вбирати що завгодно, що розчиняється в воді. Тому у вас такий простір відкривається для творчості, для всякого. Плюс є варіації цього друку. Це може бути друк з використанням олійної фарби і так далі, і так далі. Тобто є такий типу простір, в якому ви можете розвиватися і працювати. І результати цього друку, вони так можна зробити його перфектним, що ваші фотографії виглядатимуть взагалі як е- журнал, умовно кажучи, і він може бути кольоровим там і так далі, але мене більше цікавила така сторона, що е- оскільки саме гумібіхроматичний друк робиться шарами, він дає величезну ступінь контролю над картинкою, над фінальним результатом. Тобто ви друкуєте один шар, ви там ледь бачите це зображення, друкуєте другий, воно стає більш щільним, більш контрастним, друкуєте третій, і так до того часу, поки вам не сподобається те, що виходить. Ви можете покласти менше пігменту, більше пігменту, проекспонувати правильно, проекспонувати неправильно, зробити, щоб цей пігмент злізав і так далі. І відповідно від цього отримати різні ефекти. Ви можете робити цей друк з різними, в різних шарах різного кольору і там, і так далі, і так далі, і так далі. І відповідно це дає таку гнучкість огромезну, але з іншого боку, у вас немає цього результату за один раз. Тобто, якщо ми кажемо там знову ж таки про умовно срібно-желатиновий друк, то ви друкуєте один раз і у вас готова фотографія. З гумібіхроматичним друком такого немає. Тобто вам завжди потрібно докладати достатньо зусиль, там, друкувати хоча б три, чотири, п'ять шарів, аби е, отримати фотографію. А з іншого боку, ви можете отримувати на зображенні якісь ефекти, які Коротше кажучи, дає такий о, дуже велику ступінь контролю. І плюс ви можете використовувати в якості пігменту багато всякого. Це було, мабуть, найцікавіше. Тому що я пробував ціанотипію, вона цікава, в деякі проекти вона заходить і виходить класні оцей синій, берлінська ця лазурь, все дуже-дуже цікаво. Але в деякі проекти, тобто не можна сказати, що ціанотипія такий універсальний спосіб друкувати все підряд. А от гомібохроматичний друк, я, умовно кажучи, можу зробити його ціанотипію, просто поклавши відповідний колір пігмента, і буде виглядати дуже схоже. Що цікаво, що я надрукував приблизно кількасот фотографій за останні кілька років. І я, відповідно, не сканую плівку, я вже в якомусь відео казав, що я не сканую плівку років два, мабуть, більше вже, ніж років два, і не планую поки що цього робити. Мене дуже влаштовує метод, який в мене зараз є. Тобто я фотографую, дивлюсь негативи, які я думаю друкувати, тоді друкую швиденько один шар, дивлюся, що виходить, а тоді друкую решту шарів, аби зображення було таким вже, як я хочу. Взагалі, друк фотографій – це окрема навичка, яка ніяк не пов'язана з самою фотографією. І, звісно, що в часи там плівкової фотографії були люди, які друкували, були люди, які фотографували. Але в цілому, якщо це робить одна людина, то ви відчуваєте цей зв'язок, типу там, який негатив, як його проявити, аби з нього потім надрукувати, от в моєму випадку саме цим способом, аби це друкувалося легко, де буде контраст, де його не буде, і так далі, які деталі ви можете втратити під час там цього друку, і так далі, і так далі. Це все дуже цікаво, це така також частина, тому що, наприклад, коли ви скануєте плівку, сканується багато всякого, і ви не розумієте, чи класно ви зняли. А коли ви там друкуєте, знову ж таки, от срібно-желатиновий друк, він дає певну гнучкість. А, а тут, в сенсі негативу, і в принципі з негатива можна навіть з поганого, якщо ви вмієте, надрукувати багато всякого, але просто що цікаво, як саме це відбувається, як саме набувається цей контраст, де він там є, де його немає і так далі. Ви всі ці речі розумієте саме під час друку, тому мені здається, що це такий дуже цікавий для аналогового фотографа в цілому досвід, коли ви розумієте, які з ваших негативів дійсно класні, там, як їх треба знімати, чи вони мають бути щільні, чи вони мають бути тонесенькі, там, і так далі, і так далі, які вам там подобаються. Скажімо, це все ви дуже швидко бачите в друці і, відповідно, можете змінити свій підхід там для до фотографування, аби отримувати саме той негатив, який класно друкується. В цілому, мені я прийшов до якоїсь такої естетики в своїх фотографіях. Тобто мені подобається, коли фотографія схожа чимось на фреску, або коли фотографія більш схожа на, скажімо, гравюру. Щось на кшталт такого, чи щось на кшталт такого, чи на кшталт такого, чи на кшталт такого. Це все фарба, чи, наприклад, на кшталт такого зображення. Це все фарба і друк з пігментом у якості фарби. Друк з фарбою в якості пігменту. Я друкую зараз свій щоденник війни, який я знімаю за допомогою пігменту, який називається «Земля». І, відповідно, це якийсь додає в проєкт результат, якийсь новий шар. Є важливою концептуальною складовою. І в цілому мені подобається в от такій естетиці, що, до речі, так, ось такий, що фотографії схожі на гравюру, на малюнок. Чому саме це? Тому що для мене фотографії – це документ, але це і спогад. І, відповідно, спогади, вони завжди втрачають таку типу деталізацію, вони не такі суперточні, так, якби як я скористуюсь цитатою, що фотографія – це трупи спогадів, то от, ну, уявіть собі, що це, як це би мало <laughs> виглядати. Е, мені подобається, що вони такі трішки тьмяні, е, схожі на фрески, старі, тому що спогади завжди старі. І, відповідно, гумобіхроматичний друк, тут легко досягати от певних ефектів, там бахнути багато пігменту, він починає відлущуватися, у вас така результат, там, як виглядає все це як фреска. Тобто я можу а, за допомогою цього друку, за допомогою того, що він достатньо складний, достатньо дає велику гнучкість під час процесу, я можу якби правильним чином зіпсувати фотографії. Вони, тобто треба високий рівень контролю. Це контрінтуїтивно, що фото, коли ти хочеш зробити перфектну фотографію, ти маєш робити її ідеально по рецепту, а от коли ти хочеш її ідеально зіпсувати, то тобі треба ще більший контроль, ніж це. Тому що ти маєш знати, от де саме це має там відпасти якийсь шмат. І для мене саме цей варіант друку просто супер зайшов мені, і я друкую за допомогою фарби акварельної, китайських чорнил в стіках і от землі. Це такі мої основні, основна така палітра, яку я використовую наразі. Вона дає, ну, той результат, який я хочу, для тих проєктів, які я зараз знімаю, супер підходить. Плюс є е, тактильна якась складова, це там розмір фотографії чотири на п'ять, тактильна складова, що це все акварельний папір. Дуже часто я беру папір, зі склад якого котон сто відсотків. Він відчувається як просто масло, плюс я його ще рву руками. Це якось дуже процес, дивно сказати, він приємний. І відповідно, тактильно ці фотографії дуже сильно відрізняються від ну, всієї тієї решти фотографій, які я там, скажімо, мацав, окрім суперстарих початку століття, де вони були на товстому картоні, наприклад, щось типу такого, вони також от, тактильно приємніші. І отакий типу акварельний папір. Мені здається, що важлива ця складова, ця матеріальність. Я коли на початку війни опинився у, скажімо так, вигнанні, то в мене з собою були фотографії моєї родини, бабусі там і так далі. Дідуся, з, на зворотній стороні вони були там підписані, на них був їхній почерк. Коротше кажучи, це така матеріальна штука, мати яку, ну, для мене було дуже важливо тоді. І зараз, коли я створюю свої роботи, я на деяких щось пишу, додаю якісь дані, тобто в них є оця зворотня сторона, вона просто існує, на відміну від, скажімо, там, цифрової фотографії там, чи е, того самого негативу. Е, тому мені видається дуже важливим і цікавим саме друкувати, і я всім раджу е, спробувати друк аналоговий в будь-якому варіанті, який він для вас доступний, можливий і, скажімо, ви можете його помацати. Мабуть, найпростіший з таких аналогових, які ви можете робити вдома, це ціанотипія. Якщо ви друкуєте, ну, хоча б шість на шість середній формат, то це вже клас. А все, що більше, то взагалі клас. Тому що для там, тридцяти п'яти міліметрів потрібен збільшувач. І тут цікаво, що з тридцяти п'яти міліметрів я трішки обманюю. <laughs> Я перефотографовую екран, я про це розповім в наступному відео, і потім друкую ці фотографії звичайним аналоговим способом. Розповім у наступному відео, як це робиться детально. Але в цілому мені вся ця історія зі збільшувачем особисто мені не подобається. Ну, це вже окрема моя якась <laughs> штука, і вам може це навпаки подобатись, це окей. Раджу друкувати, це супер прикольно, просто переводить вашу фотографію на якийсь такий новий рівень, просто, він просто інакший. Тому друкуйте ваші фотографії. Зустрінемося в новому відео. Всім пока!